Привіт, малята! Сьогодні в нас з вами заняття з малювання. А що саме будемо з вами малювати, ви спочатку відгадайте загадку. Я калачиком згорнувся, навкруг шиї обернувся, її тепло огортаю, від морозів заховаю. Здогадалися, що це? Так, це шарф. Діти, зараз на подвір'ї зима. Холодно, і всі люди вдягають теплі речі. Тому я сьогодні пропоную вам разом зі мною намалювати шарф. А для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби та кольорові олівці. Розпочнемо. Так, спочатку, діти, ми беремо простий олівець. Нам потрібно з вами намалювати ось такими рухами. Хай батьки вам допоможуть. Ось так, це олівець. Тепер ми беремо червоний олівчик і по контуру вам потрібно обвести. Ось як я роблю. Ось так, тільки за лінії не виходимо. Так, обводимо. Тепер так. Тепер зробимо. Ми наш шарф зробимо різнокольоровий. Так, тепер з іншого боку так само. Тепер візьмемо зелений олівець і проведемо зеленим, жовтим, коричневий. Тепер знову червоний, зелений, жовтий та червоний. А тепер, дивіться, беремо вушну паличку, беремо, наприклад, червону фарбу і робимо відповідно до кольору. У вас тут обвела червоним, то робимо ось такі рухи. У нас буде шарф різнокольоровий. Так.
Так. Такими рухами, там, де ми обводили червоним олівцем, ми ушною паличкою ось так, так, обережно мене трішки, так, можна розвернути, щоб вам було зручніше. І так продовжуємо. Так. Макуємо фарбу і такими рухами. Так, спочатку ми обведемо всі червоні. Ось у нас іще є червона. Так, теж червона. Так, тепер беремо жовту фарбу, макуємо нашу ушну паличку і так, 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 зелену, так, так, і залишилась коричнева. Подивіться, який в мене вийшов різнокольоровий шарф. Тому чекаю від вас ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!